Навчання — це інструмент, який має допомагати бізнесу. І якщо вартість навчання через VR-систему набагато дорожча, чим навчання, яке ти робиш класичним методом, коли ти вчиш людей без досвіду або з мінімальним досвідом, або якісь навички технічні, то тобі треба зважувати витрати. Дуже важливий елемент — це навчання має ставати елементом щоденної роботи, тому що так вчаться дорослі, і так насправді саме так ти вчиш людей, які не мають досвіду або нову навичку, які мають отримати. Тому що це якраз те, чого не вистачає на ринку праці України, певної кваліфікації, певних навичок, і найкраще цьому вчити безпосередньо на робочому місці і використовувати ще мікронавчання, тобто невеликими частинами, тобто частина якоїсь теорії і практика, теорія і практика, тому що тобі треба не просто дати знання, тобі треба сформувати нову навичку, щоб умовно склалися нейронні зв'язки, і людина навчилася щось робити, ну, хоча б напівавтоматично.